Всім привітик! І я зараз буду робити собі трохи обустроювати і міняти дещо в моєму будинку в Аватар Ворилд. Я вже тут зайшла, зараз швиденько покажу. Я вже тут вчора дещо міняла. Якщо вам сподобається це відео, то, будь ласка, підтримайте мене лайком і підписочкою. Мені буде дуже-дуже приємно. І якщо хочете, можете написати якийсь коментар. Давайте зараз тут подивимося. Я вже тут от спустилася. Тут є всякі смаколики, корм і так далі. От шампунчики, рушнички для тваринок домашніх. От їхня оця от маленька кімнатка. Такий великий домик я собі зробила, придумала. Тут є ще одежки для них. В мене дві собачки. От давайте зараз подивимося, хто в мене тут є. Бо в мене є дві собачки і котик. Давайте дістанемо котика. Потім я собачку і котика зробила і одну вроді би взяла. А ні, це було в цьому наборчику. <clears throat> Я вже його забрала, я просто з телефону його дістала. Потім іде в мене кухня. Тут морозиво. Ой, в мене планшет впав. Тут морозиво є, коктейльчики, тут ще морозиво, у мене його дуже багато. Всякі смаколики, ну таке от, посипки, тут вже холодильник з їжею. Ще можна водичку набрати. Ось тут, от, якщо поставити стаканчик. Ще вафельки є, овочі, потім тут ще так само всякі сочки, олія і так далі. Тут у мене знов забагалося. У мене щось там я повернулася. Я там кенді відвела. Так, беремо це все. І зараз будемо брати іграшки. Я їх тут візьму. Ого-го, чуть не всі. Ну, оце от, ще можна оце от, ну давайте ще це і це. І оце от, в принципі, у нас буде ще одна донечка. Ну, тому пригодиться багато всього. Як говориться, багато іграшок не буває. Так, і ще вас. Вау, і ще таке от красивеньке візьму. Та ну, вже пок... Це буде ніби перша серія, зараз виставлю, і пізніше я знімлю другу.